Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Ну що, друзі, чергова спроба знайти хоча б якогось грибочка. Будемо пробувати сьогодні. 22 вересня, 7 годин 40 хвилин. Ми вже зайшли до лісу. Погодка сьогодні класна. Дощик вроді не передавали на сьогодні. І вже на днях було незначне похолодання. Майже 3 градуси тепла. <coughs> Так, ну що, вирушаємо на пошуки. Наш друг сьогодні з нами. Минулого тижня щось був-був і пропав. Залишив, ми ходили без нього. Так, ну що, друзі, вмощуйтесь зручніше. Ну а ми вирушаємо на пошуки. Друзі, це капець. Дивіться, що я знайшов. Дивіться. Ось один. Ось другий. Така булочка на штопка. Топа. Хе-хе. Красень ти наш. І дивіться ще, що я знайшов. Яка сім'я. Оце сімейка. Це сімейка. Ні? А це вартує лайку, ні, друзі? Ще купа дрібоньких грибочків. Що, пробуємо зривати? <clears throat> Треба фото на пам'ять зробити. Опа. Так. І ось цю булочку. О, тут ще не один він. Тут ще він не один. Дивіться, яка краса.
Яка краса. О. О. Дивіться. Е? А це вже справжні осінні грибочки. Так. Ямки закриваємо. Приступаємо. Ой, трошки вас потрясло. Приступаємо до цих красенів. Опа. О. Дивіться. Оце краса, ні, друзі? Ось сьогодні вартувало піти до лісу. А, дивіться, скільки ще дрібних є. Що ми? Не знаю, чи вони виростуть. От то би корч виріс. Ще без дня два. Ну, сьогодні будемо, мабуть, що маринувати грибочки. У нас ще ні одної банки маринованої. Ось така краса. Шукаємо далі. Так, друзі, ще один білячок. Молодесенький. О. Напевно, що процес пішов. Ось такий. Де є фокус? О. Ну. Щось не хоче фокусувати. Добре, файно. Там я знайшов маленького одного. Повертаюся, дивлюся, тут ще один є. Дивіться, який красючок. Це грибочки. Справжні осінні карпатські грибочки. Опа. А, які бочечки. Друзі, мабуть, що треба шукати можливість десь серед тижня вибиратися на грибки. До речі, у нас переважно Відео виходить в неділю. Ну, а якщо є такий ажіотаж, то буде і серед тижня кіно наше. Так, добре, продовжуємо. Так, друзі, ще один красень замітив. Ще одного красеня замітив. Добираємося до нього. Ось така краса. Ой. Ох ти що. Оце грибочок. Оце грибочок. Оце грибочок. Тут ще маленький є. Ох ти що. О. Ой, як пахне гарно. Як він гарно пахне, друзі. Закриваємо. Зараз ми його почистимо. Люблю, коли грибочки чистенькі, гарні. Ще тим більше такі красиві. А, мабуть, що будемо таки вибиратися десь серед тижня. Ой. Ой. Ой, ось така краса у нас. Що? Так, а оце о. Не знаю, чи я показував. Ми начистили, беремо. Отако. Прикриємо. Все, і не видно. І нікому очі не буде мозолити, що тут чиєсь місце. Так, ну що, продовжуємо, друзі. Друзі, ще один маленький грибок. Не всюди грибки є. Але як попадаються, то такими групками. Ось я вже десь хвилин 20 ходжу. Ось перший грибок. Ну, ми сьогодні взагалі файненько підзбирали. Ну, щось фокуса нема.
Добре. Йдемо далі. Друзі, ось я тут знайшов грибка. Тут я щось це не дивив навіть під ноги. Тут ще є маленькі. Тут ще маленькі є. Опа-па-па-па. Опа. О, якраз такі грибочки маринувати. Краса яка. Не топка. Краса. Краса. Йдемо далі. Друзі, ще один білячок знайшов. Але я тут це не сподівав навіть. Я тут переважно червонячки находив. А тут білячок такий стоїть. Такий красень стоїть. О, ти що? А, який гарнюня. Який гарнюня. Опа. Трошки зламався. Нічого. Такий красень. Файно. Йдемо далі. Друзі, перший червонячок. Перший червонячок. Опа. Тоже красень. Осінній. Друзі, ставочок наш. Тут попри край ростуть такі грибочки. Опа. Два грибочка ростуть такі. Не? Клас. Друзі, <clears throat> повернувся я на ранішні місця. Я ось такого білячка я ще знайшов. Одного. Так, десь певно до години часу ходив, ні одного грибка не міг знайти. Ще тільки що здибав грибника одного із псом, то він взагалі без нічого був. Так що ми сьогодні ще непоганенько знайшли. Щось з фокусом не то.
Так, то вже, мабуть, на завершення. Не знаю, ще подивимося, ще є два такі місця, але не знаю, чи там щось є. Так, добре. Ну що ж, друзі, добралися ми вже додому майже. На цій ноті будемо завершувати наш сьогоднішній похід за білими грибочками. Ось з таким результатом. Ось показую вам. Ось така краса. Вам, як завжди, повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!